Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Володимир Рунчак, диригент, композитор, художній керівник концертної серії «Нова музика в Україні». Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, Василю.
Очевидно, говоритимемо сьогодні про те, що таке нова музика в Україні і що таке концертна серія «Нова музика в Україні».
В першу чергу я хочу сказати, що музична традиція української музики існує дуже давно, від нашої народної пісні, через нашу класику, через наших геніїв, через е, сучасну музику наших е, вчителів, того ж Лятошинського, е, Ревуцького, Косенка. Ну і, відповідно, нова музика в Україні – це назва концертної серії, яка була започаткована в сезоні вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого року. Тоді, власне, утворився камерний оркестр, який ще не мав тоді жодної назви, при Київській організації Союзу спілки композиторів України, де я працював тоді. З плином часу цей оркестр перейшов, плавно перейшов в камерний ансамбль із-за фінансових, організаційних всяких обставин. Ось, і ми вже існуємо впродовж двадцяти з чимось сезонів, виконуючи твори українських та зарубіжних композиторів, які працюють нині в нашій і в наших сусідніх з нами країнах.
Що означало, до речі, нова музика в кінці вісімдесятих років? Все ж таки, чи можна говорити, що і на композиторську українську школу, як і на там, літературну, на живописну, була певна цензура, були якісь табуйовані, заборонені теми, ходи, прийоми і так далі?
Ви знаєте, як не дивно, нова музика тоді була також музика наших композиторів, класиків, яка, як класиків теперішніх, щойно з нами, так би сказати, перебуваючих на цій землі, яка за часи радянської влади практично не виконувалась. І нова музика – це була та музика зарубіжних класиків, яка із ідеологічних причин до нас не поступала. Тому у нас було дуже-дуже таке широке поле для діяльності, куди не ткнись, скрізь була, скрізь було нове, нове і справжнє, і велике, і дійсно якісне. І, власне, тоді і виник фестиваль музичні прем'єри сезону, тому що дуже багато творів було не виконано, і класичних в тому числі.
А які причини були у цих заборон? Ну, ми можемо говорити, там джаз забороняли свого часу як якусь там буржуазну музику, а от академічна музика, невже вона теж у якісь конфлікти входила із радянським вищим керівництвом? Чи це приймали самі композитори такі рішення, там очільники спілки, наприклад?
Я думаю, що і так, і так, тому що очільники спілки тоді були в певній дружбі службовій, і певні службові обов'язки у них були наглядати, давати хід одним творам, одним композиторам, видання, записи цих творів, відповідно відрядження і так далі, і так далі. Іншим не, не давались відповідні можливості, а спілка тоді все і, і вся контролювала. Ось зараз, на щастя, на мій погляд, цього немає. Насправді так, тому що тоді існував соціалістичний реалізм, це така філософія мистецтва, яка була спрямована для того, щоб прославляти партію правлячу і, відповідно, її лідерів і, і так далі, і так далі. І, відповідно, писалися твори на тексти тільки тих поетів, які, у яких ці тексти були, які подобались. Простіше було з творами, які були без тексту, інструментальною музикою, чи то для фортепіано, чи то для симфонічного оркестру.
Мгм.
Але і там знаходились заборони, тому що можна було писати також е, таку ура-патріотичну музику, а, скажімо, е, музику, яка, яка писалася в техніках, е, які існували тоді в світі, від Нововіденської школи, через серіальність, через мінімалізм, через е, нове, New Complexity і інше, інше, дуже багато, електронна музика. Сюди все не проходило, бо це вважалося дійсно чимось таким ворожим для тої влади.
А де ми найбільш відстали, якщо можна говорити, що ми відстали в музиці, і чому? Ну, принаймні на той час. Ми до, от, про реалії поговоримо згодом, я думаю. От коли впала ця стіна, коли м, закінчив своє існування Радянський Союз, от, і багато інформації, в тому числі музичної, і матеріалу прийшло до нас. От ви конкретно тоді, будучи молодим композитором, розуміли, наскільки це, ну, величезне поле діяльності, яке не осягнуто українськими музикантами і композиторами?
Абсолютно, я це розумів. І, власне, за, за своє розуміння і за відповідне реагування я мав дуже багато проблем, починаючи з вузу, де я навчався, де на державному іспиті мені поставили найнижчу, напевно, за історію цього вузу оцінку, поставили двійку, а потім натягнули на, таки на трійку після кількох голосувань. Відповідно, у спілці те саме і так далі, і так далі.
Ну, але, знаєте, е, я висловлював свою позицію і зараз її висловлюю, але тоді це були просто стіни бетонні, і смислу не було, але йти теж в ногу з ними теж не було смислу. Отака була, така була безвихідь. Ем, я думаю, що ті композитори, які дійсно були талановиті, передові, і яких тоді не виконували, вони зараз, в принципі, вже є сучасною класикою. А всі ті, що тоді керували, ну, може, я не буду прізвища їх називати, бо якось некоректно, ми колеги, вони старші мої колеги, практично тони їхньої літератури, бо я не можу це, ну, може не літератури, тони паперу, на яких були надруковані їхні твори, практично їх немає. Вони всі нагороджені, вони мали найвищі звання ті, тої держави, від героя соцпраці, скажімо, і так далі, і так далі. І соромно назвати це прізвище. Ви підійдете зараз до студента і назвете це прізвище. Я не переконаний, що всі це прізвище знають, а це було зовсім недавно, це було років двадцять п'ять тому.
Що можна сказати про українську композиторську, окремо диригентську, окремо і виконавську, окремо школи? Звісно, це три різні величезні теми, але наскільки українські композитори на початку дев'яностих, в кінці вісімдесятих готові були творити оцю нову музику, і наскільки виконавці готові були виконувати її, бо, очевидно, це теж проблема. З'являлися у світі нові якісь прийоми гри, напевно, і грати от сучасну академічну музику, ну, напевно, трошки інакше треба, ніж грати от класичну академічну музику.
Я повністю е, з вами згідний. Не були готові. Більшість композиторів не була готова, тому що ментально вони, ну, як сказати, рожденний ползать, да? Вони не бачили нічого іншого, і, власне, у них і не було таких бажань, тому що все, що вони могли отримати, вони могли отримати тут. За своє служіння тому режиму. Їх не цікавило виконання за кордоном, видання і так далі, і так далі, на, на фестивалях, поїздки. Але була велика частина, велика, велика частина молоді, яка прагнула цього. І, власне, ця молодь зараз, в принципі, починає очолювати процеси ем, сучасної академічної музики в Україні. Вона вже виросла. З'явилися фестивалі сучасної музики в Одесі. Я думаю, що це один з найкращих навіть фестивалів в Європі, два дні і дві ночі нової музики. Фестиваль «Контрасти» у Львові, фестиваль музичні прем'єри сезону, про який ми говорили, і, і так далі, і так далі, Київ Музикфест.
Фестивалі в музичних міс-, м, в менших м- містах, е, вони мають менший такий ресурс, але тим не менше підхід до якості там, можливо, навіть і кращий, де, е, проходить тридцять концертів, дуже важко, щоб кожен концерт був, е, унікальний по якості.
Ну, ви є ініціатором фестивалю подібного сучасної музики у Харкові, так? Він вже триває три роки. От це спеціальний такий десант із Києва от в інше місто, аби, ну, не все концентрувати в Києві, все ж таки тут щось, ну, в ряди годи та й відбувається. Ми більше маємо проблем, власне, в містах, на периферії, як хтось каже, ну, без зневаги в даному випадку.
Я розумію. Я ще частково закінчу відповідь на попереднє питання. М, І також з'явилася концертна серія «Нова музика в Україні», оскільки, е, фестивалі, в принципі, не покращували набагато ситуацію, тому що філармонії пере-, переважно виконують класичну музику, а фестивалі проходять, е, на рік, скажімо, там два дні, дві ночі нової музики, тут тиждень. Тому, власне, і, м, була започаткована концертна серія «Нова музика в Україні», яка своїм завданням поставила виконання сучасної музики впродовж концертного сезону. Ми давали в кращі роки до двадцяти п'яти концертів з різними програмами, е, в сезон. Ось, е, а, я думаю, що якби, е, філармонії, е, виконували сучасну музику українських зарубіжних концерт, е, композиторів в рамках своїх концертів, наприклад, один твір в рамках програми, це було б краще всім. Е, було б краще, м, слухачам, тому що вони були підготовлені. Для них не було б щось дуже нове і щось незрозуміле. Музикантам, про що ви теж сказали, вони би знали, як грати, е, сучасні прийоми, які є класикою. Я зараз багато диригую, їжджу і питаються просто, як це грати, а це є написано вже сто років тому. Знаєте, дуже дивно. Відповідно, і композитори, для композиторів не було б це дивно, е, якісь, якісь новаторські прийоми. Е, ними ж теж можна писати і якісно, і неякісно. Але просто ми ж зараз говоримо сучасною українською мовою, ми ж не говоримо давньою українською мовою.
Там.
Та все змінюється. І вдя...
Навіть не говоримо мовою сторічної давності.
Так, так. І вдягненнями, відповідно, все воно ро-, розвивається. Е, Тому х-, хочеться вірити, що цей процес, е, вже на-, набув такої швидкості, що його неможливо буде зупинити.
Добре, ми з вами після паузи продовжимо. Композитор і диригент пан Володимир Рунчак є гостем нашої студії сьогодні. І ви вже зачепили тему спілки. Питання спілки, спілок, в принципі, мистецьких в Україні дискутується час від часу, воно піднімається, і знову ми про це забуваємо. А для чого спілка?
От з одного боку кажуть, що це рудимент абсолютно радянський, і спілки були створені зі зрозумілих причин, аби можна контролювати, ну, відповідно, когось нагороджувати, а когось залишати за бортом музичної тодішньої культури. З іншого боку, це можливість якось гуртуватися зараз, так? І якщо є проблема, якщо є відсутність, наприклад, музики в ефірі там, академічної, то композитори або члени спілки музичної можуть, ну, висловлювати якісь свої думки стосовно цього. На вашу думку, спілка потрібна?
Знаєте, зараз, пане Василю, ви сказали, запитання задали, яке задавала нам е, головний редактор Української музичної газети, це є перший номер поновленої газети, так?
Дайте я...
Ем, Олеся Найдюк. І, власне, вона задала запитання секретарям музичної спілки, навіщо спілка? Е, кожен, відповідно, і Анатолій Тимофійович Авдієвський, голова спілки, інший, Євген Герасимович Савчук, інший, Рожок Володимир Іванович відповідали на ці запитання. Лише просто скажу коротко про свою думку з приводу цього. Так, е, ноги цієї організації започатковані були раніше, ніж була ідея створення спілки. Тому що після смерті, після вбивства Леонтовича видатні українські митці, митці започаткували таку організацію. Інше питання, що потім ця організація попала під вплив держави, де, відповідно, держава підкормлювала і, відповідно, держава і хотіла від митців взяти те, що їй було потрібно. І, і знаходились переважно на вісімдесят і, і вище процентів такі митці, які служили цій державі. Щодо сьогоднішньої ситуації у спілці, то я хочу сказати, що ноги багатьох організацій ростуть з попередніх систем, із попередніх часів. Наприклад, Міністерство культури України. Це теж сталінська організація. Ось дивіться, спілка композиторів, там є композитори добрі і погані, є члени спілки, а є композитори. Але так чи інакше створюється музичний продукт, який теоретично претендує на те, що він буде потрібен виконавцям, музикознавцям, теоретикам.
Цей продукт би не створювався за відсутності спілки хіба?
Ем, я просто кажу, я не переконаний, що він би не створився, тому що так чи інакше, наприклад, фестивалі організовує спілка. Якщо з'являлися якісь, з'являються якісь проблеми е, у, у нашій музиці, спілка е, намагається звертатися як колегіальний орган до вищих е, органів нашої держави з приводу цього. Інше питання, як вони на це реагують. Так от, як вони на це реагують, я теж зараз скажу. Наприклад, Міністерство культури, так само сталінська організація, як і спілка композиторів. Да? Умовно кажучи, міністри уходять, е, митцям гірше. Міністри не несуть відповідальності. Чиновництво лишається до пенсії працювати. Воно не може по-новому працювати. Вони визначають, що потрібно митцям. Не так має бути. Не міністр культури має звітувати перед президентом чи урядом, а перед митцями. Як митці його оцінюють. Чи від цього чи іншого міністра нам краще стало жити? Гірше і гірше і гірше. Але міністерство існує. І, і спілки практично зараз не підтримуються. Нема ніяких...
Я так розумію, що це чи не єдине видання музичне, так? От ця газета.
Це єдине видання. Це єдине видання.
І про музику в Україні більш ніхто майже...
Практично це єдина українська музична газета в нашій державі.
Добре, ми повернемось до музики все ж таки. Я би вас хотів запитати ще про школу диригентську. Ви ж працюєте багато як і диригент, і не лише в Україні, а й за кордоном. А є запит на українських диригентів? Чи на українських диригентів є так само запит, як і, і, і на вірменських, як і на німецьких, і на французьких? Тобто ми не можемо виокремлювати нашу школу з-поміж інших. Чи все ж таки можемо чимось?
Думаю, що не можемо. В світі існує запит на якість. І чи це якість українська, чи це якість американська, значення для світу немає, тому що слухач іде на якість, на, на відоме прізвище, на відомого композитора, на виконавця і так далі. І так далі. Ем, українцям просто е, складніше пробитися на цей музичний ринок, тому що ну, у нас держава молода і в нас немає е, організацій, які би допомагали е, просування нашої музики за кордоном. Власне, це, це мало би очолити Міністерство культури і це мало би очолити Міністерство закордонних справ. Власне, там є відділ е, культури. Я буваю періодично за кордоном і періодично спілкуюся з нашими співробітниками посольств і, власне, з аташе з питаннями, з питаннями культури. Я думаю, що це їхнє безпосереднє завдання цим займатися. Я думаю, що вони повністю не підготовлені до цієї роботи. Це мають бути цілком інші люди і, напевно, з іншою мотивацією.
Де вам доводилось працювати?
Ну, багато, багато, розумієте. Наприклад, я був в одній країні, не буду казати, бо це можуть потім прослідкувати, коли я запрошую на, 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 на концерт е, оркестр е, Лондонського музичного коледжу, і, і грають, розумієте, Шостаковича, Бородіна і, і, і мою симфонію. Я дзвоню в установу, і мені кажуть, а безкоштовно білет ви зможете нам дати? Знаєте, кажу, ви виготовили для мене білет, де написано «For Composer нуль». Ви виготовили, витратили гроші і написали, що це коштує нуль. Мені соромно буде промовити, що послу дайте білет безкоштовно. Знаєте, багато таких інших випадків, на жаль, які нас ставлять не в кращому світлі.
Добре, про смаки. Ну, тепер для кого це робиться? Ми, ви трошки розповіли про композиторів, про музику, про диригентів, про виконавців. А хто публіка в Україні от цієї музики? Можете для порівняння там, ну, з Європою, наприклад, хто слухає сучасну академічну музику, яку, ну, я переконаний, що велика частина слухачів, навіть поціновувачів класичної музики, ну, схильні сприймати, ну, дещо так, знаєте, з підозрою, м'яко кажучи, так, що це начебто невідомо що, і немає якихось класичних композиційних там утворень і так далі. Чи я помиляюся все ж таки?
Ні, ви не помиляєтесь. Навпаки, якби мене ви спитали трошки в іншому плані, якою ти бачиш свою публіку, умовно, так?
От яка ваша публіка?
Так, можливо, і так можна сказати.
Так буде доречніше і коректніше.
Абсолютно. То я вам хотів би сказати, що для мене важлива публіка інтелектуальна, освічена і зовсім не музична. Тому що вона буде слухати з певними своїми асоціаціями, а не тими настановами, які були їм сказано, що до мажор, наприклад, я дуже примітивізую нашу розмову, до мажор – це добре, воно не ріже вухо. А ось три секунди поруч кластер – це, це какофонія і це ріже вухо, це погано. Це є вже з музичної школи впродовж тридцяти років освітній процес іде, скажімо, там аспірантура, це вже десь двадцять шість двадцять сім років люди закінчують повністю курс. Їм неможливо, їм не потрібно нічого нове, вони повністю, вони все знають, і вони знають в класичній музиці, направді, дуже багато і, і дуже хороші музиканти, але вони не здатні далі розвиватися.
Вони все знають
Навпаки, публіка, яка ходить на виставки, публіка, яка ходить в театр, публіка, яка ходить, е, цікавиться якимось літературою, іншими іншими процесами, вона готова сприймати будь-яке мистецтво, якщо воно її, її цікавить, і воно, вона мислить асоціативно.
літературою. А чи можна говорити тоді, що сучасна академічна музика, вона не існує сама по собі, а вона існує разом із, знову ж таки, іншими видами мистецтва і перегукується в чомусь? Тобто без знання сучасної літератури, умовно кажучи, чи, чи сучасного живопису, ну, важче зрозуміти, про що пишуть композитори, і навпаки, можливо.
Я скоріше прихильник вашої точки зору, ніж прихильник того, що композитор композитора буде слухати. В кращому випадку прийде і, і подивиться, що от його зіграли, мене не зіграли, а де він дістав гроші, як мені сказала одна колега, о, які у вас буклети, де ви берете гроші? Та ти навіть не відкрила, не подивилась, які твори виконують. Ти навіть не знаєш якихось інших моментів, вже де взяв гроші. Яка різниця? Гроші знайдуться. Має бути продукт якісний і велике бажання.
От е, традиційно в кінці нашої програми ставлю гостям одне і те ж запитання, але перед тим, як вам його поставити, е, хотів би ще запитати про те, як музика академічна, сучасна в тому числі, розповсюджена в Україні географічно. Ви вже трошки говорили про фестивалі, але чи ваш слухач є винятково у великих містах? І це, звісно, проблема, бо ми не практикуємо навіть класичну музику, так, там в школах, на дитячих майданчиках чи в садках, ну я не кажу в маршрутних таксі, там в автобусах і так далі. Можливо, це був би дуже цікавий експеримент і непередбачуваний. Чи все ж таки великі міста тільки?
Як не дивно, ні, а може і навпаки. Тому що в маленьких містах є, ну, повний голод, як би сказати, на цей вид мистецтва, на все нове, чи на авангардну поезію, чи на авангардну, на авангардний живопис і так далі, і так далі, відповідно на музику. І ми проводили з нашим ансамблем, оскільки є можливість малим колективам подорожувати, концерти Луцьк, Рівне, Вінниця, Ужгород, ну, я, я не знаю, Луганськ.
Тобто, де є концертні майданчики?
Абсолютно. Ем, і я вам скажу, що там був набагато більший інтерес до того, що ми привезли, ніж тут у великих містах. Тут, по-перше, є снобізм, є просто більша можливість подібного почути, так?
Альтернатива є?
Альтернатива, є байдужість, є чванство професійне, якісь заздрощі. Коли ти приїжджаєш на невідому територію, теоретично цього всього немає і йдуть на продукт.
Немає. Добре. І що таке Україна єдина в цьому контексті? От через музику, можливо.
Я вам скажу, що Україна єдина через народну пісню. Її співають що в Криму, що в Ужгороді, що в Донецьку, що в моєму рідному Луцьку, тим паче в Києві. Це те надбання, яке нас тримає і нас вивело. Скільки не чавили нас, скільки не казали нам, що це пісня бандеровська, а не українська. Це є українська пісня. Невідомі композитори, невідомі поети, невідомі ті, які несли цю пісню по довгі-довгі століття, тисячоліття нашого роду. Але це той наш скарб, який нас підняв, який нас утримує, і хочу вірити, що і далі він не дасть нашому роду зникнути.
Хочеться дуже у це вірити. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Бажаю, аби ну, в тому напрямку, в якому ви працюєте, все вдавалося, і аби у вас з'являлося дуже багато конкурентів. Я думаю, що це пожвавлює сам а, творчий процес. Нашим глядачам нагадую, що гостем студії сьогодні був диригент, композитор, художній керівник концертної серії «Нова музика в Україні» пан Володимир Рунчак. На все добре.